Pixus Wing – це планшет з надяскравим і крутелезним екраном ай пі ес In-Cell. десять і тридцять шість дюймів з дуже класним звуком і е, демократичною ціною. От я б сказав би так, за ці можливості демократ... дуже демократична ціна. Тож на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Я його відкладаю, ви його побачите на розпаковці, ще на тестах побачите дуже багато разів. А зараз ми з вами подивимося, що ж нам заявляє а, український бренд Pixus, який представляє цей нам планшет. А, по-перше, підписуємось на канал та натискаємо дзвоник. По-друге, опису під відео є посилання на перевірених продавців цього планшету. І там ви можете подивитися на ціну. А по-третє, ми бачимо, що це Pixus Wing, якрай яскравий дисплей з роздільною здатністю два ка. Вони заявляють, що тут дві тисячі на тисячу двісті, десять і тридцять шість дюймів. І це в нас ай пі ес In-Cell. Стосовно яскравості, коли ти береш планшет, такий дивишся на нього і розумієш, що це дійсно екран не за ті гроші. Він повинен коштувати трохи дорожче. Бо е, я на зйомці, коли ми знімали ролик, нам потрібно було навіть е, робити яскравість менше, бо воно було засвітлена камера була. Він дуже яскравий. Е, кольори дуже класні і звук. Оце мені дуже сподобалось. Далі, Android тринадцять, це добре. Е, також в нас є сім-картка, чи дві сім-картки, чи одна е, сім-картка та двотерабайтний можна максимально microSD поставити. Тобто сто двадцять вісім гігабайт, які тут у нас стоять, це не саме, це непогано, бо ви можете поширити завжди пам'ять. Тепер в нас є е, Unisoc Tiger T шістсот шість процесор з відеоприскорювачем Mali джі п'ятдесят сім. Саме цим Mali джі п'ятдесят сім обумовлено те, що ми можемо пограти. І ми пограємо дійсно далі. Автономність сім тисяч міліампер батарея. Тут я вам поясню. Справа у тому, що AIDA показує, що там стоїть сім тисяч двісті. Не знаю, кому вірити, але мінімум сім в нас є. чотири джі. Ну, звісно, наявність чотири джі нам дозволяє просто-напросто, не хвилюючись, там, піти кудись, не залишаючись без інтернету, там, посидіти у соціальних мережах, переглянути новини, там, поспілкуватись з кимось, бо чотири джі просто є, він працює. Тут, тут в нас питань нема. А ось дизайн. Тонкий металевий корпус, тут алюміній, усього-навсього сім і шість міліметрів. Він дуже надтонкий. А до того ж він важить усього п'ятсот п'ятдесят грамів. Він легкий, тонкий і крутий. Ось таким чином. А якщо піти у характеристики, то ми побачимо, що в нас є підтримка джі пі ес і ей джі пі ес, тобто ми можемо робити тут, а, ну, якщо у автівці там хтось їде, там, наприклад, дальнобій, в нього там воно працює як і кіно подивитись, і як навігація може працювати. Наявність двох карток, у даному випадку сім карток, може бути дуже корисним, коли ви вставляєте, наприклад, у вас Київстар, а ви поїхали там у Польщу чи там у Німеччину, у дальнобій і вставили туди місцеву картку і там користуєтесь інтернетом. Це як приклад. Це як приклад, бо, чесно кажучи, дуже широкий варіант використання цього планшету за його гроші. Ми маємо тут основну карту тринадцять мегапікселів з лед спалахом. Усі посилання, посилання на оригінали усіх фото, які ми робили, а ми тестували, бо я не самий дуже великий там тестувальник камер. Я розмістив у опису під цим відео, і фронталочка на п'ять мегапікселів дає нам можливість спілкуватися у, не тільки у соціальних мережах, вибачаюся, а ще й у месенджерах, у, наприклад, у Google Meet, проводити конференц-зв'язок. Це дуже дійсно прикольно і класно працює. Переходимо на розпаковку, потім тестуємо і робимо висновки. Pixus Wing. Ось такий планшет. Бачимо кольорову картинку. Повірте, екран ще яскравіше, чесно кажучи. А далі в нас тут Pixus Wing два ка ай пі ес десять і тридцять шість дюймів, десять цілих тридцять шість сотих, двісті на тисячу двісті, вісім ядер, чотири джі, основна камера тринадцять мегапікселів і сім тисяч міліампер годин батарея. шість на сто двадцять вісім, ну, звісно, Unisoc Tiger T шістсот шість, тому він такий, чесно кажучи, бюджетний, що можемо дозволити, кожен може собі дозволити такий планшет. Усі ці характеристики не будемо зачитувати, ми їх вже поглянемо на тестах. Давайте відкривати. А сам по собі планшет, оп, дивимось. Знаєте, що вам скажу? Він зовсім не, не скрипить. Зовсім. Збірочка така прикольна. Дивіться, дивись, яка кнопка. Ану, натисни. Вона е, така, знаєш, е, рифлена. Прикол? Так, що в нас на самому планшеті? По-перше, екран десять тридцять шість, Type-C-шечка, отвір для навушників три п'ять. Є ось такий динамічок з одного боку, динамічок з іншого боку. В нас є ось така штукенція під microSD картки, ой, під microSD, під звичайні SIM та microSD. Давайте, у комплекті повинна бути скрепка. Беремо скрепку, відкриваємо. Опа, вуаля! А, дивіться, по дві сім-картки чи під одну сім-картку та microSD картку. Дуже класне рішення. Ви можете чи поширити пам'ять, чи використовувати дві сім-картки. А також у комплекті звичайний зарядник п'ять вольт два і чотири ампера. А, є о ті джі Type-C перехідник. Ну, от мені такий потрібен, але, знаєте, є у Pixus. Є отакий дріт для зарядки, більш тут нічого для нас цікавого немає. Давайте повернемось до самого планшету.
Бачимо попереду камеру. Є в нас чи датчик приближення, чи щось таке, не знаю. Я поки що не готовий сказати. Мікрофон, мікрофон, а, регулювання гучності. І сам він по собі алюмінієвий. Тут позаду в нас камера зі штучним інтелектом і спалахом. Усе в алюмінії і склі, і лише ось ця панель у нас пластикова. Ті, хто кажуть, що все повинно бути металевим, фігня. Тут антени. Якщо ви закриєте антенну металом, то у вас не буде ні Wi-Fi, ні чотири джі. А давайте увімкнемо і подивимось, що в нас є усередині. Я, я екран хочу подивитися. Він увімкнувся. А тепер давайте я вам покажу, що тут за екран. Оп! Подивіться на цю яскравість. Якщо я зроблю ось так, то тут навіть буде пересвіт у камері. <laughs> І екран дійсно не те, що яскравий, а дуже яскравий і кольоровий. Дивіться на кути огляду. Бачите? Просто крутелезно. Це дійсно прикольний екран. Так, давайте так. Я його зараз налаштовую. А дивіться, який він, він швидкий. Слухай. А що він такий швидкий? Так, а дійсно, дивись. Оп, оп. Інтерфейс плавний. Слухайте, я його налаштовую і повертаємось з тестами. Угу! І саме з асфальту дев'ятого ми починаємо наш огляд. Е, поясню. Справа у тому, що дехто може сказати, що на таких Unisoc Tiger'ах неможливо пограти. Це все повна фігня, суцільна фігня. Бо не те, що пограти можна, а ще й а, потрібно на них грати. Бо тут Mali джі п'ятдесят сім прискорювач, який дійсно а, нормально так себе показує в іграшках. Ой, хотів його трохи підрізати, не вийшло, не вийшло щось. І дивіться, як, як гарно працює в нас Асфальт дев'ять. Хоча Асфальт дев'ять одна з таких, знаєте, дуже потужних іграшок. Дивіться, все, ми на першому місці, добре. Дуже крутий звук. Давайте зроблю гучніше. Слухайте, дуже гучний, басистий, класний звук. Дивіться на кути огляду. Дуже класні, класнючі кути огляду цього планшету. Ви можете грати, не побоюючись, що ви там щось пропустите чи щось інше. Слухайте, нормально так собі Асфальт дев'ять працює, нормально. А тепер ми бачимо, що в нас дійсно яскравий кольоровий дисплей. Дійсно яскравий кольоровий. А в нас навіть не максимальна яскравість, бо якщо ми ставимо максимальну яскравість, воно, бачите, пересвіт... засвітлює нашу камеру. І це дуже-дуже сильна, сильна яскравість для того, щоб ми могли зробити нормальний огляд. А якщо казати про е, тести потужності, відразу йдемо у три ді Mark, бачимо результати, то у iStorm Extreme у нас десять тисяч триста двадцять один, у iStorm Unlimited максимальна, Slingshot сто шістдесят один і сто тринадцять. Інтерпретую для вас ці показники.
На тлі того, що ми покажемо вам Antutu ще, дивіться, це двісті тридцять три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири бали. А, і тепер інтерпретація. На цьому планшету, е, планшетові можна грати практично у будь-які іграшки, але іграшки по типу Genshin Impact, е, з якимись, якісь там три ей іграшки, можуть гальмувати. Ну, тут вже такий факт. Е, це, е, цим і обумовлена така ціна. Це дуже бюджетний, дуже дешевий планшет. З-, ну, знаєте, не дуже дешевий, а бюджетний за свою ціну з такими можливостями. Тобто екран тут рулить і, е, якість звуку теж. Давайте подивимось конфігурацію відразу у AIDA шістдесят чотири. Ми бачимо, що тут у нас Pixus Wing шість на сто двадцять вісім, е, гігабайт оперативної і пам'яті і сховища, п'ятий блютусик в нас. Далі. Далі в нас Unisoc Tiger T шістсот шість, шість ядер Cortex A п'ятдесят п'ять по один і шість гігагерц, два ядра Cortex A сімдесят п'ять по один і шість гігагерц, шістдесятичотирьохбітний. А, двісті на тисячу двісті розподільча здатність, роздільна здатність екрану. О, в нас виходить, що це Mali джі п'ятдесят сім. Мережа, звісно, під'єднана, ми її потестуємо трохи пізніше. Хоча на коробочці було написано сім тисяч міліампер, тут у нас сім тисяч двісті фактичного, е, фактичної ємності акумулятора. Хочу сказати, що із кодеку тут є в нас А В нуль один кодек, ми його бачимо, давайте зараз покажу. А, і це означає те, що ми можемо з вами дивитись стрімінгові сервіси, які підтримують А В нуль один. І ми дійсно дивилися тут Мегого, якщо піти у Мегого, можна дивитись, давайте пропустимо завантаження різних моментів. Ми тут можемо дивитися різні фільми, ми вже дивились на ньому. Будь ласочка, то той самий, ех, Маріуполь не втрачена надія, дуже важкий фільм, раджу подивитись.
Ця війна не тільки про людей.
Так, давайте трохи зробимо тихіше.
Історія про те, як ми рятували їх, а вони нас.
А, нормально, нормально працюючий Мегого, як мені подобається.
Хто на плечах. Ми наші улюбленці та війна.
Та-дам, фільм, будь ласка, перемотаємо кудись на середину.
Було страшно, щоб їх не вбило просто осколками.
Це дуже страшний фільм, я не хочу, щоб ми тут, звісно, транслювали його, але раджу подивитися.
Чим я можу вам допомогти?
Мегого тут в нас рулить. Звісно, і телеканали. Дивіться. Це в нас Full ейч ді телеканали. Давайте перемикаємо. Будь ласочка, все, все теж от добре працює. Давайте вимикаємо Мегого і думаю, що далі пограємо трошечки. Так, ми у паб. Дивіться, якщо піти у налаштування, у графіку, воно дає нам встановити ейч ді, ну, с-, дає високий, поставити фреймрейт, але я не думаю, що він дає, дасть нам якісь, е, ос-, якісь особливі там умови фреймрейту, при тому, що ми тут обмежені, е, частотою екрану. Так, вже сідаємо, приземлюємось. Десь тут домівочка була.
Є. Ви знаєте, дуже, дуже прикольний звук. Так, підіймаємо все, що є. Де у нас тут?
Marked a location.
Ой, не звик я до такого керування. Давайте кудись підемо, постріляємо трохи. Та ну, добре, слухайте, зовсім добре.
I need consumables.
Я скільки на ньому грав, скільки на ньому грав, я не відчував о, нагріву якогось критичного. Ми почуваємо трохи теплий, теп, теплий, треба вимкнути звук, вибачте, е, трохи теплий е, планшет у цьому місці, але він навіть не гарячий.
I need consumables.
Тобто він повністю прикольний в тому плані, що нагріву навіть у іграшках критичного ніякого такого не було. Мені, мені це, цей факт мені сподобався. І пабг в нас дійсно нормально працює. В нас не було гальмувань при перезаряджанні, при пострілах. Навіть коли кидаєш димову гранату, в нас немає теж ніяких гальмувань. Тому для пабгу він підходить. Тобто ви можете купити його своїй дитині, ви можете купити собі, ви можете тут, ну ось давайте, вже так, ми постріляли, добре. Але е, мультимедіа працює. Ви ж можете тут, наприклад, сидіти у е, Chrome-браузері, ви можете дивитися новини, ви можете лазити на Фейсбуці. Ну, звісно, Фейсбук ліпше використовувати з додатком, але це теж усе буде працювати досить швидко. FreakTab, наприклад, можемо зайти на FreakTab, на форумі полазити. Дуже-дуже швидко працює. Дивіться, про, про, провантажується сам по собі форум. А, тому цей планшет підходить для дуже-дуже великого кола людей. А, стосовно камери, так, це не камера фон, це не камера планшети. Камера могла б бути гірша, але вона більш-менш нормальна. Поясню. Ми робили м- трохи відео, трохи... Ой, де я вимкнув. Трохи відео робили, ми фотографували. І фотографували досить такі, знаєте, деталізовані фото робили, і фотографії нормальні. Нормальні, як для планшету. Навіть в нас є тут відоси, Олена знімала якісь, вона ходила, бачите? Тобто, я не самий великий поцінювач тестування камер, але я розмістив у опису під цим відео оригінали цих знімків, вони е, зроблені з високою деталізацією, де багато якихось дрібних моментів для того, щоб ви могли оцінити якість цих фото. Ну, дивіться, тут у нас десь це відео просто. Тобто для планшету це Нормальна камера, бо що потрібно у планшету? Вам потрібно зняти е, якийсь документ, чи щось інше, чи сфотографувати якусь дрібницю для того, щоб розмістити на O L X. Це як приклад. До того ж, тут можна дивитись YouTube. YouTube працює дуже класно. Ну, ось, наприклад, мій огляд. Я ось тільки його випустив. Дивимось. Можемо увімкнути. Максимально, що він від, е, декодує, це тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Е, дуже класний звук.
Ну, вона така, дуже класний дисплей. два ка, ще й з мульти, з мультивікон, з мультивіконністю, професійний, з калібровкою капучо.
Дивіться. Прикольно? Прикольно. А давайте увімкнемо якесь відео з мого іншого каналу чотири ка GeoPlaces. Це те, що я знімав. Це дуже крутелезні відео з високою я-, якістю. Давайте оберемо тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Ось, будь ласка, дивіться, яка якість відео. І якість звуку просто неймовірна. Вони зробили що? Вони поставили нормальний екран, зробили нормальний звук і процесор, який просто тягне е, щоденні задачі, які е, потребує, там, наприклад, дитина. Він підходить для навчання, на ньому буде працювати Google Meet. Тут є фронтальна камера, нормальний мікрофон. Ось, бачите, тут фронт... О, я перемкнув. Ось, тут є фронтальна камера, я навіть можу записати зараз е, якийсь семпл для вас там. Привіт, привіт, це семпл для огляду. Будь ласка, ви можете подивитися. Ну, тут в нас освітлення, воно трохи жовтить, але це нормально для того освітлення, яке в нас стоїть. Ми можемо розділяти екран, бачите, ось таким чином. Мультивіконність він підтримує. А тепер, що ще в нас є? В нас є ще іграшки. Поїхали. Так, так, так. World of Tanks Blitz. Давайте, давайте, поїхали. Зараз зільємо усіх. Так, зараз вони дізнаються, де лихо живе. Ну, я такий танкист, звісно, що зараз вони тільки й дізнаються, де, де такі геніальні танкісти, як я, їздять. Куди ти преш? Та йди звідсіля, от гад. Де вони? Де вони? Так. Ой-ой-ой. Ох, я й танкист, кажу я вам. Та зараз усіх зілью. Тихо, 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 тихо. Не хвилюйтеся, хлопці. Зараз я тут розберуся з цима. А, Акела промахнувся. Давай, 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 давай.
Ну, я теж прийняв <laughs> участь. Слухайте, нормально так грає. Пробили? Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз він мені тут... Як не пробив? Пробив? Пробили. Нормально. Бачили, який я звір? <laughs> Слухайте, ну нормально. п'ятдесят два еф пі ес. А ну йди сюди. На тобі. Давай ще вилазимо. На. Ой, рикошет. О! За що мені так? Давайте цією штукою щас зараз шмальнемо. А, да? Нашмалявся. Ну, тож, пограли, пограли. <laughs> Звісно. Нормально, нормально. Прикольно. Слухайте, дуже прикольно. Е, якщо брати спідтести, брати там, наприклад, п'ятигігагерцовий Wi-Fi, давайте покладемо і подивимось на результати тестів, то він показує в нас, будь ласочка, сто вісімдесят три на двісті п'ятдесят. Нормальний результат для такого типу планшету. Перемикаємо на два і чотири гігагерца, стартуємо і отримуємо результат вище середнього. Це нормальний такий собі результат у вісімдесят мегабіт на два і чотири гігагерц. І давайте так, вісімдесят два, вісімдесят три, та вісімдесят п'ять, зупинись. вісімдесят п'ять на сімдесят, теж на вісімдесят. Класний результат, чесно кажучи, дуже класний результат. Я, в принципі, давайте запустимо ще е, одну гру і можу вже переходити та робити висновки. Е, для мене все ясно з цим планшетом. У нас працює чотири джі, звісно, тестувати швидкість чотири джі у тому приміщенні, де я є, е, це дуже така невдала ідея, бо я у напівброньованому приміщенні, яке у нас армовано скло металевими пластинами сталевими. Тому тут у нас, <laughs> якщо є там п'ять мегабіт, навіть на ось таких суперових смартфонах, воно, чесно кажучи, і не покаже. Так, поїхали. Постріляємо трошечки. Ідіть, гади, сюди. Де ви є? Ну. Після останнього оновлення ця гра стала дуже-дуже такою, знаєте, потужною. А ну йди сюди. Отримав на горіхи. Іди сюди. Ох, там хтось мене криє.
Ну, йди сюди. Є? Є! Я його забив. Нормально так собі. Та блін. Та йди сюди. А, тут же вони мене тупо почали. Е... А, double kill. Я ще щось можу тут. Є, triple kill. Давайте ще подивимось. Та йди звідсіля, заважаєш. Ти хто такий? Ого. Все, ми, ми виграли. Коротше кажучи, переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, що за його гроші це дуже крутелезний планшет. Чесно кажучи, мене вразив екран і вразив мене, скажімо так, звук. Дуже класно. Ми рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.